Глава 14. П'ята планета була дуже цікава. З усіх вона виявилася найменшою. На ній вистачало місця лише для ліхтаря і ліхтарника. Маленький принц ніяк не міг зрозуміти, навіщо серед неба на планетці, де нема ні будинків, ні населення, потрібні ліхтар і ліхтарник. Одначе він подумав, можливо, цей чоловік тут і недоречний, а проте він не такий недоречний, як король, чистолюбець, ділок і пияк. В його роботі принаймні є якийсь сенс. Коли він засвічує свій ліхтар, то ніби народжується ще одна зірка або квітка. Коли гасить ліхтар, то ніби присипляє ту зірку чи квітку. Дуже гарне заняття. Це справді корисно, бо красиво. І, наблизившись до планети, він шанобливо вклонився ліхтарникові. Добрий день. Навіщо ти оце погасив свій ліхтар? Такий наказ, відповів ліхтарник. Добрий день. А що то за наказ? Щоб я гасив свій ліхтар. Добрий вечір. І він знову засвітив ліхтар. А нащо ти знов його засвітив? Такий наказ, відповів ліхтарник. Не розумію, мовив маленький принц. Тут нема чого розуміти, сказав ліхтарник. Наказ є наказ. Добрий день. І погасив ліхтар. Потім картатою червоною хустиною витер з обличчя піт і сказав: У мене жахлива робота. Колись у цьому був якийсь сенс. Уранці я гасив ліхтар, а ввечері засвічував. Решту дня я міг відпочивати, а решту ночі спати. А потім наказ змінився? Наказ не змінився, мовив ліхтарник. У тому то й лихо. Планета з кожним роком обертається все швидше і швидше, а наказ лишився той самий. А як же тепер? Спитав маленький принц. Тепер планета робить повний оберт за одну хвилину, і я не маю ні секунди перепочинку. Щохвилини я засвічую ліхтар і гашу його. От цікаво, виходить, день у тебе триває всього одну хвилину. Нічого цікавого, сказав ліхтарник. Уже місяць, як ми з тобою розмовляємо. Місяць? Так, 30 хвилин, 30 днів. Добрий вечір. І він знову засвітив ліхтар. Маленький принц подивився на ліхтарника. Йому подобався цей чоловік, який так ревно виконував наказ. Маленький принц згадав, як колись, переставляючи свій стілець, він шукав місця, звідки було б видно захід сонця, і йому захотілося допомогти приятелеві. Слухай, я знаю, як зробити, щоб ти відпочивав, коли тільки захочеш.
Я весь час хочу, зітхнув ліхтарник. Бо людина може бути водночас і вірна своєму обов'язку, і ледача. І маленький принц повів далі. Твоя планетка така крихітна, що ступиш три кроки і обійдеш її всю. Досить тобі йти не поспішаючи, і ти весь час будеш на сонці. Коли надумаєш перепочити, починай ходити, і день триватиме доти, доки тобі схочеться. Ну, це мало що дасть, сказав ліхтарник. Найбільше в світі я люблю спати. Тоді кепсько, поспівчував йому маленький принц. Кепсько, згодився ліхтарник. Добрий день, і погасив ліхтар. Цього чоловіка, сказав собі маленький принц, уже мандруючи далі, цього чоловіка зневажали б усі інші, і король, і чистолюбець, і пияк, і ділок. А тим часом тільки він, як на мене, не смішний. Мабуть, тому, що він не думає про себе. Маленький принц зітхнув із жалем. Він єдиний, хто міг би стати моїм другом. Але його планета надто маленька, для двох там немає місця. Він не наважувався признатися собі, що шкодував за цією благословенною планетою передусім тому, що на ній за 24 години можна було 1440 разів бачити захід сонця.